Привіт, друзі! Сьогодні ми розвінчаємо сім найпоширеніших міфів про bitcoin. Міф один. Bitcoin повністю анонімний. Насправді, транзакції bitcoin псевдонімні. Всі операції записуються в публічний blockchain, і їх можна відстежити до гаманців. Міф два. Bitcoin використовується лише для злочинної діяльності. Хоча це правда, що bitcoin може бути використаний для незаконних цілей, більшість транзакцій є законними. Його прозорість часто робить його менш привабливим для злочинців, ніж готівка. Міф три. Bitcoin не має внутрішньої цінності. Цінність bitcoin походить від його дефіциту, безпеки та децентралізованої мережі. Він служить як засіб обміну та зберігання вартості, подібно до золота. Міф чотири. Bitcoin шкідливий для довкілля. Енергоспоживання bitcoin є значним, але більшість майнінгу переходить на відновлювані джерела енергії. Крім того, традиційна фінансова система також споживає величезну кількість енергії. Міф п'ять. Bitcoin – це фінансова піраміда. Фінансові піраміди залежать від постійного притоку нових інвесторів, щоб виплачувати старим. Bitcoin – це децентралізована мережа з обмеженою пропозицією, яка не залежить від нових учасників для свого функціонування. Міф шість. Bitcoin легко зламати. Мережа bitcoin є однією з найбезпечніших у світі завдяки криптографії та децентралізації. Більшість випадків втрати bitcoin пов'язані з крадіжкою ключів або шахрайством, а не зі зломом самої мережі. Міф сім. Bitcoin занадто волатильний, щоб бути надійним. Волатильність bitcoin зменшується з часом, оскільки ринок стає більш зрілим. Багато традиційних активів також переживають періоди високої волатильності. Сподіваюся, це відео допомогло вам краще зрозуміти bitcoin і розвіяти деякі міфи. Буду вдячний за підписку, лайк та коментар, щоб наш канал ріс і допомагав ще більшій кількості людей.